Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас до нашої господи. Проходьте. Розміщуйтесь. Ми з Подільського краю, де зорі ясні, нам освітлюють шлях у вечірню годину. Нам з Подільського краю, де линуть пісні, і скликають до столу нашу родину. Рада зустрітися з вами у нашій наддністрянській світлиці і поговорити про прадавні обереги батьківської хати. А хто знає, що таке оберіг?
Це такі предмети, які оберігають людину від лиха та хвороб.
Так, вірно, обереги – наші прадавні добрі символи-захисники. А які обереги ви знаєте?
Рушник, ікона.
Вишиванка, писанка.
Також вірно, а сама хата може бути оберегом?
Так, може бути.
Рідна хата, мамина колискова, батькова криниця, рушник, верстат, скриня – усе це наша родовідна пам'ять, обереги наші, рідна домівка, колиска нашого народу.
А чому хату називають колискою?
Та тому і називають колискою, що в хаті народжувалися діти. Їх колисало і не одне покоління. Колиску передавали своїм дітям і онукам. Хата розміщувалась в глибині подвір'я. Коло неї був садок. Її білили з надвору та всередині. Була вона під солом'яним дахом. Тарас Григорович Шевченко відзначив, що біла хата – найвизначніша прикмета українського села. Хати біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках. Якщо говорити про обереги, то вони є зовнішні і внутрішні. Зовнішніми оберегами хати були дерева, квіти, вишні, калина, мальви. А ще в нашому селі я бачила великі камені обереги. Люди вірили, що вони оберігають оселю від непрошених гостей. Все, що знаходилось в хаті – стіл, піч, мисник, колиска, верстат – мало обрядове значення. Найважливішим оберегом української родини був рушник. Рушники дарували дітям в дорогу, хлопцям, які йшли служити в армію, вповивали новонароджених.
А мені бабуся розказувала, що хлопцям, які йшли до армії, в'язали на руку рушник стрічки.
Я розкажу вам спогад Білоконь Ганни Савівни. Юнакам, що йшли до війська, в'язали рушник на руку сестра або дівчина, з якою він зустрічався. Після закінчення служби приходив додому. І якщо дочекалася його дівчина, то вони одружувались і ставали на весільний рушник. Якщо дівчина не діждалася свого солдата, то він повертав її рушник, що означало розрив їх відносин. Нам відомий вислів: якщо людині пощастило уникнути явної небезпеки, то казали, що вона в сорочці народилася. Отже, сорочка мала захисну дію. Святкові сорочки обов'язково були вишиті, вибілені і одягалися на великі релігійні свята. Згадаймо традиційне українське весілля. Для молодої було за святий обов'язок подарувати вишиту сорочку своєму судженому. Образ українки асоціювався з двома найголовнішими ознаками – намистом і барвистою вишиванкою. Не було в селі дівчини, котра хоч би й в якій скруті жила, не мала власного намиста.
А де намисто купували?
Самі в'язали, замовляли в жінок, які вміли в'язати прикраси, а намистинки купували.
Я бачила, що і сучасні дівчата носять такі намиста. Вони дуже актуальні.
Так, намисто призначене для особистого користування. За традицією його не можна позичати навіть рідній сестрі, щоб не позичати свою долю, своє щастя. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хустиною. Жінки нашого села любили хустки з тороками. Дуже часто купували хустки без тороків, а потім самі підбирали нитки і чіпляли тороки. Поговоримо про ще один оберіг – писанку. Писанка – символ нового життя, воскресіння Бога і відродження природи. Для розпису вибирають ціле яйце, бажано домашнє, щоб було запліднене, інакше втрачається його магічна сила.
А це правда, що писанку не можна їсти?
Освячені писанки, на відміну від крашенок, галунок, їсти не можна, адже це обереги. Досвідченою писанкаркою в нашому селі є вчителька Пономаренко Лідія Петрівна. Свої вміння вона передає вже не одному поколінню наддністрянців. Майстер-класи по писанкарству кожного року, які проводить Лідія Петрівна перед Великоднем, нетерпляче чекають вихованці нашої гімназії. Ми дякуємо Лідії Петрівні за те, що вона передає молодому поколінню любов до української писанки. Гордістю кожної хати була піч. Мурував її найкращий пічник на селі, а іноді його шукали навіть в сусідніх селах.
У моєї бабусі в хаті є піч. Мій батько розповідав, що в дитинстві дуже любив спати на печі, поки його мати пекла хліб та пироги.
Є багато народних обрядів, що стосуються до печі. На затолі від печі виносять шматок хліба, куплений корові. На лопаті садовлять дітей, як виливають на голові переляк. Коли саджали хліб, короваї, калачі, перехрестивши кожен три рази, часто примовляли до печі. Гори вогонь у печі, будемо пекти калачі, щоб злагода була в хаті і усі були багаті, як кожухи волохаті. Друзі, скажіть, чи є в нашій світлиці скриня?
Так, ось вона.
В наш час скриня в оселях зустрічається дуже рідко, хіба що в стареньких людей. А у давні часи, як тільки в сім'ї підростала дочка, батьки обов'язково замовляли для неї скриню. Основне призначення скрині – тримати в ній святкові речі. Весільний одяг і весільний рушник, святкові хустки, вишиванки, святкове вбрання і одяг на смерть. Кожна річ у хаті відігравала важливу роль. Колиска була родинним символом, виколисувала майбутнє роду. При народженні немовляти в колиску клали посвячений хліб, часник і любисток, щоб дитина спокійно спала і росла здоровою. Ще одна річ, без якої не обходилася жодна сільська хата, це веретка. Наше Наддністрянське славиться золотими руками майстринь, які створили чудові веретки, килими, півкилімки.
А в мене дома є ще веретки прабабусині.
А в моєї бабусі є килим, зроблений на верстаті.
Так, майже в кожній сільській хаті взимку стояв верстат і ткали веретки. Більш заможніші сім'ї мали домотканні килими. Яскраві кольори, різні узори вереток створюють у хаті затишок, святковість. Ми з вами згадали основні обереги батьківської хати. Скажіть, чи згодні ви, що це дуже важливо знати українцям?
А я думаю, що треба знати, бо це робили наші рідні своїми руками.
Мені дуже подобаються старовинні речі. Я думаю, таких оберегів немає в жодного народу.
Хатні обереги – це наша історія, наша родовідна пам'ять. Кожен українець має гордитись і берегти свої сімейні реліквії.
Дякую вам за змістовну, цікаву розмову. Нехай наші славні родини примножуються і процвітають, зберігають свої традиції та обереги і передають їх від роду до роду, від покоління до покоління. Горді ми, що землю таку маємо, де минуле стукає серця. Шану ми в минулому складаємо, хай воно не знає забуття.